Служба безпеки ліквідувала канал незаконного виїзду за кордон українських громадян призовного віку. На Чернігівщині викрито трьох організаторів нелегального трафіку. Ними виявились місцеві комерсанти, які пропонували потенційним призовникам виїхати до Євросоюзу під виглядом волонтерів. Вартість такої послуги становила від 5 тисяч доларів. Сума залежала від терміновості виїзду і фінансових можливостей клієнтів, йдеться в повідомленні СБУ, зазначивши, що таким чином вдалося запобігти втечі за кордон до 10 ухилянтів. Під час обшуків у підозрюваних вилучили гроші, техніку з доказами протиправної діяльності, початки громадської організації і зброю, зазначають в СБУ. За повідомленням Чернігівської обласної прокуратури, двом з них оголошено про підозру і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повідомлення прокуратури СБУ відрізняються тим, що Служба безпеки прямо в заголовку вказує, що до схеми причетна організація, яку очолює депутат Чернігівської міської ради. А Чернігівська обласна прокуратура зазначає лише, що викрито двох чернігівців, які організували незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон через систему «Шлях». Згаданий в повідомленні Служби безпеки депутат, як з'ясували ЗМІ, це Сергій Кирієнко. Каже, дізнався про справу з новин і слідство не мало з ним жодних контактів.
Зазначу, що вже більше ніж півроку я знаходжусь поза межами України, що пояснює, що теоретично і практично не міг вчиняти жодних дій на території України. Щоб звинувачувати мене в чомусь, також скажу, що у депутата місцевої ради немає можливості вносити дані до системи «Шлях». Цим займаються виключно військові адміністрації та міністерства.
У міській раді зазначають, що депутат не був на жодній сесії після 24 лютого. Зазначимо, що до системи «Шлях» згідно 615-ї постанови Кабміну можуть вносити подання військові адміністрації і Мінінфраструктури. Нині є багато пояснень юристів, як з практики місяців війни подаються такі звернення.
Необхідно звернутися відповідним листом до відповідної обласної військової адміністрації. Можливо це зробити і в тому числі на електронну адресу. Право звернення не має сам водій. Право звернення має якраз оця установа, організація, яка перелічена у списку тих, хто може отримувати такі вантажі, тобто або медичні заклади, або військові правоохоронні органи, або військові адміністрації. За результатами опрацювання таких звернень, такого звернення, відповідно обласна вже адміністрація, військова адміністрація чи державна адміністрація приймає рішення про можливість виїзду за межі України водіїв, чоловіків, військовозобов'язаних що здійснюють перевезення відповідних гуманітарних вантажів, та включення їх цих відомостей до інформаційної системи «Шлях».
Сам шлях адмініструє Укртрансбезпека. У прес-службі управління СБУ у Чернігівській області на питання, чи є фігурантом розслідування сам депутат міської ради, нам не відповіли. В офіційній інформації йдеться лише про організацію, яку він очолює. Тим часом у ЗМІ почала з'являтися потенційно маніпулятивна інформація. Інформація відразу була використана анонімними каналами в соціальних мережах, діяльність яких, якщо аналізувати їх попередні публікації, спрямована на дискредитацію міської влади. А тому на цих майданчиках регулярно та умисно публікується спотворена інформація про роботу органів місцевого самоврядування, йдеться в заяві міської ради. Нагадаємо, система «Шлях» і потенційне її корупційне використання публічно щодо Чернігівської області з'явилася після засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, створеної для розслідування питань можливого порушення законодавства у сфері гуманітарної допомоги Чернігівської ОВА. Голова ТСК повідомив, що з вибірково перевірених 10 фактів виїзду половина не повернулися. У Чернігівській ОВА визнали факт неповернення частини чоловіків, які отримали право виїзду за кордон, вказавши, що всього Чернігівська ОВА видала 1548 таких дозволів станом на 12 грудня.